Ми його знали з маличку. Він виріс у нас на очах, пішов воювати і бачите, як трагічно обірвалося його життя. Ми всі сумуємо, будемо пам'ятати. Дуже доброю людиною був, веселим, життєрадісним, трудолюбивим, поважав батьків, дітей, дружину, віддав життя, да, за батьківщину.
Душу спочилого раба Твого, слава Отцю і Синові, і Святому Духові.
Роботящим хлопцем, таким наш покладистим в житті, мамі допомагав, сім, сім'янин був. Він хороший сварщик, не відказував ні в чому. Працював на, значить, на по зборці машин. Тут на роботі, і, і потім висловився, що піду я, мабуть, цей, захищати. В неділю він приїжджав сюди, дали п'ять днів відпустки, і він уїжджав і попрощався, маму дуже обнімав. Ну, каже, чекайте, мене буде все хорошо. Так, це неділя, а вже через два дні його вже не стало.